29 серпня минає 6 років з початку роботи нинішнього складу Верховної Ради. До цієї дати громадська ініціатива «Голка», Центр розвитку інновацій та низка громадських організацій запустили інструмент «Перезарядити країну». Він показує список корисних та шкідливих законів, за які Верховна Рада голосувала з 2019 року до сьогодні. У базі зібрано майже 30 знакових ініціатив від питань нацбезпеки та боротьби з корупцією до захисту довкілля і свободи слова. Вже за півгодини після поіменного голосування на сайті Верховної Ради у новому цифровому сервісі автоматично формується графіка результатів по фракціях і групах.
Парламент заходить на сьомий рік роботи, і це унікальна ситуація для України. Ми бачимо, як парламент втрачає суб'єктність, і Банкова, Офіс президента дедалі більше має впливу на сесійну залу. І постало питання, як нам зробити єдине вікно для адвокації всього громадського сектору.
Окремо в інструменті виборці та регіональні медіа можуть знайти по кожному знаковому голосуванню візуалізацію, як голосували народні депутати-мажоритарники, що завжди важливо для регіональних медіа та мешканців різних областей. Детальна методологія відбору законопроєктів доступна на сайті «Голки».